Антициклон, що розташувався над Східною Європою, зумовить цього тижня комфортні погодні умови на Хмельниччині, щоправда, в окремі дні буде вітряно. У вівторок, 15 квітня, очікується хмарна погода без опадів, посилиться вітер і дошкулятиме впродовж доби поривами 12-15 метрів на секунду. Вночі термометри покажуть плюс 5, плюс 9 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 16 градусів. У середу, 16 квітня, до вітряної погоди додасться дощ. Опади очікуються вночі та вранці і до обіду мають припинитись. Вдень повітря прогріється до плюс 16, плюс 18 градусів, вночі коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів. У четвер, 17 квітня, вітер заспокоїться і стане спекотніше. Вночі температурні показники будуть в межах від 7 до 9 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів дотягнуться до позначки у плюс 22 градуси. Опадів не прогнозують. У п'ятницю 18 квітня суттєвих погодних змін не прогнозують. Тож впродовж доби буде ясна погода без опадів, вдень повітря прогріється до плюс 19, плюс 22 градусів, вночі коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів. Короткочасні дощі прогнозують у суботу, 19 квітня. Вдень повітря прогріється до плюс 21 градуса, вночі до плюс 10 градусів. На Великдень ймовірність опадів дуже низька, а температурні показники 20 квітня залишаться в межах від плюс 21 градуса вдень до плюс 10 градусів вночі. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.